Каналізація не тече у люки, а тече на підлогу у підвалі.
Сам будинок, ви розумієте, це ж ми розумієте, що це аварійний стан. Він просідає, цей будинок, реально, це одно. Далі це отруєння йде, просто справжнє отруєння.
Понад місяць сморід переслідує мешканців багатоповерхівки по Чураївни 9 у Полтаві всюди – у під'їзді, ліфті, квартирі.
Перший раз я звернувся в диспетчерську ЖЕКа 20 лютого. Набрав, сказав, що у нас у будинку з'явився запах і чути, як вода ллється у підвал. Вони якоби прийняли заявку, якоби отробили, сказали, що все гаразд, все вони починили.
Про проблему сповіщали у Полтававодоканал, проте і тут відфутболюють, говорить місцевий мешканець Руслан Вікторович.
Диспетчерська відповідає, що слісаря у них виходять, і проблема це не їхня, а звертають на водоканал. Водоканал, дзвонимо в аварійку, кажуть, у нас були мастера, дивилися, це не наша проблема, це ЖЕКовська.
Днями приїжджали й працівники водоканалу і ЖКГ, говорять місцеві.
Як виявилося, у нас в підвалі відпали труби, ті, що йдуть зі стояків в каналізацію. І вся оця гадость у нас місяць лилася в підвал на підлогу. Подивились, подивились, пробували вже і з колодця тросом чистить, і з підвала, а воно ніяк.
Сморід протягом останнього місяця терпіти неможливо, тому людям доводиться заклеювати вентиляційні отвори в квартирах.
В квартире, ну, невозможно находиться.
У квартирі неможливо знаходитися, постійно вікна потрібно відкривати.
Постоянно окна приходится открывать, потому что, ну, если закрываются окна, просто задыхаемся и идет аллергия.
Тому що якщо закриваються вікна, просто задихаємося, йде алергія.
Страдает весь первый этаж, и уже пошли уже и четвертый, уже и до пятого этажа доходит.
Страждає увесь перший поверх, вже пішли й четверті, до п'ятого поверху сморід доходить.
На 10-му поверсі цього будинку проживає Світлана Єгорівна. Говорить, така ситуація виникає щороку.
Як тільки весна, у нас всі нечистоти збираються у підвалі, але ми викликали ЖЕК, раніше якось це допомагало, вони почистили колодязь та й все.
Мешканці неодноразово зверталися з цією проблемою, говорить виконуючий обов'язки начальника дільниці номер 5 Дмитро Шиян. Проте, за його словами, проблему не можуть вирішити, поки Полтававодоканал не прочистить свої колодязі.
Вони майже повні. Стокам з будинку нікуди просто діватися. Мешканці нас просять відкачати воду з підвалів, яка накопичується в результаті цього, тому що починає рвати труби, починає вода просочуватися під фундаментом будинку. Але відкачати її нікуди, тому що колодязі повні водоканальські. Їхня насосна станція не справляється з перекачкою цих відходів.
У Полтававодоканалі повідомили, для усунення проблеми зробили усе можливе.
Перевірили та прочистили перепади на вуличних каналізаційних мережах, що дозволило понизити рівень стічних вод, які залежать від роботи насосного агрегату по вулиці Миру, 38.
Попереду літо. Мешканці говорять, бояться, що до смороду додадуться ще й інфекції через антисанітарію.